Ось і закінчилась моя невеличка мандрівка за кордон. Зустрічав мене гостинно Львів, а вдома зустрічав журавель, який по-господарськи ходив лугом. Вирішили ми сьогодні зробити дуже важливу справу, а саме прочистити труби від бруду, від землі, яка попала саме у них. Потім попід'єднували їх до крапельної стрічки, перевірили, чи немає ніде погрижених стрічок від мишей, чи, чи порваних, може, якось механічно. Потім я обдивилася полуницю, вона чекає тепла, чекає сонечка. Сьогодні, на жаль, ще було холодно, але надіємося, що скоро буде тепло. Прийшла, зірвала бур'ян де більший, пообривала листочки, які сухі, залишилися від зими, і побачила, що земля і полуниця чекає вже наших рук.